Принципи моралі, етики та поведінки сучасної людини, те, що керується, доповнюється і постійно змінюється під величезним пресом людського прогресу. Ми постійно йдемо вперед по технологічному розвитку, ще трохи ми створимо надлюдину, яка буде приносити нам чіпси та виконувати дрібниці, які нам вже не потрібно. Любити, вірити і жити скоро почнуть за нас новітні машини. Ми так добре навчилися вирішувати проблеми в моменті, що повністю відкинули проблеми в майбутньому. І що б могло піти не так, якщо б не наше постійне бажання все зіпсувати? Що може бути не так з нормальністю сучасної людини? Чи може щасливе суспільство бути антихристом, який все зруйнує? Мене звати Антон, це канал три на чотири, і ми вирушаємо на пошуки альтернативної думки, хто така щаслива людина сучасного світу. Якщо проаналізувати поведінку людей в світовій історії Європи, ми відкриємо для себе багато цікавого. Люди постійно змінюються, закони, норми, догми постійно набувають нового значення. Наша позиція як людини постійно перебуває у стані модифікації. Колись вірити тільки у вищу силу та потайбічне було основною думкою середньовічної Європи. Думка, під яку створювали та писали закони, в середньовічні часи церква була основою керуючої влади. Церква відмовлялася від науки, вбивала задля спасіння, а через п'ятсот років комуністи сказали, що Бога немає. І керуюча влада змінилася на авторитарних володарів, таких як Сталін, Ленін, Єльцин чи Путін. Чи відрізнялась керуюча церква від керуючої влади комунізму? Це досить гостре питання, тому що віруючі люди заперечать, що віра у Бога та поклоніння церкві – це різні речі. Але якраз принцип нормальності нам вказує, хто і що робить погано чи добре. Ми поділили людей на це мені підходить, а це щось аморальне та непотрібне. Створивши віру у етику законів нормальності, люди заспокоїли себе, що все, що відбувається поряд з нами, можна собі пояснити. Тобто ось ця людина виконує правила, які для неї створило суспільство, правила, стереотипи, догми та заповіді. Ми ж себе рівняємо під ці принципи та відчуваємо спокій та щастя. Я причетний до світу, світу нормальних людей, і це нормально постійно змінюється. Рабство, кріпацтво, права жінок, расизм – це все поєднується з правилами поведінки у певному соціумі. В Радянському Союзі ти міг погано навчатися та носити потерті американські джинси, і тебе вважали дивним та відлюдькувалися тебе. У наш час ти носиш звичайний одяг та користуєшся простим телефоном, не дивишся тік-ток, тебе вважають дивним та несучасним.
І так, сучасний демократичний світ приніс нам любов до індивідуальності та пошуку свободи у всьому. Робити тільки так, як хочеш ти, і ти матимеш свободу. Такий опис свободи можна часто зустріти у обговореннях з друзями. Але що таке думати та робити, як ти хочеш? Що таке твої думки? Що таке твої бажання? Чи не може сучасне суспільство під новими законами нормальності та впливом анонімної влади у вигляді постійного споживання контенту та чужих думок мислити, що воно вчиняє та має свою ірраціональну свободу?
God's decree. You be right here by my side.
Початок відповіді на ці питання я знайшов у роботах Еріха Фромма, Арістотеля, Карла Маркса та релігійної думки східних країн. Перше, до чого треба нам звернутися, це гуманізм, філософський напрямок, який у центр всього буття ставить людину не як об'єкт, а як диво, від якого треба рухатися. Гуманізм диктує правила поведінки людини у формі її свободи, яка передбачає пізнання себе всередині та зовні, не руйнуючи світ, який поряд з тобою, не перекрокуючи чужі кордони свободи. Кожна людина – це окремий всесвіт. Ти не маєш, ти проживаєш свій досвід, ти не можеш мати кохання, ти можеш його пережити. Все, що ти маєш, це твої думки. Ці принципи нормальності ідеально підходять для створення гарного суспільства, яке в першу чергу буде задавати питання людини та світу, їх взаємодії. Егоїзм, направлений на пізнання себе через руйнацію зовнішніх об'єктів, неможливий в такій філософії. Ти не можеш зірвати квітку, щоб насолодитися її ароматом. Друзі, ми хочемо розіграти оці чудові три книжки Еріха Фромма «Мати або бути», «Втеча від свободи» та «Мистецтво любові» для вас. Для цього треба написати коментар «Щастя» під відео і бути підписаним на наш канал. Ти співвідносиш себе з нею, розумієш, що вона, як і ти, частинка велетенського всесвіту. Відштовхуючись від цього, ми йдемо шукати щось схоже в капіталістичному устрої демократичного світу, де все пізнання іде через руйнування чогось взамін на щось, тобто ринкові відносини. Я тобі даю ось це, а ти мені у відповідь ось це. Я люблю тебе, бо ти красива, я хочу з тобою бути, бо ти чудова жінка. Я розумію когось по принципу, що отримую щось узамін. Це правила соціально-капіталістичного суспільства, яке з ідей гуманізму перейшло в радикальний гуманізм в його реалії. В цьому філософському напрямку працював Карл Маркс, правда, не той, якого малювала собі імперська Росія. В його системах нормальності людина та всесвіт поряд з нею переставало бути першочерговим дивом. Для капіталізму це були об'єкти, які взаємодіють по принципу ринкових відносин.
Радикальний гуманізм зі своїми принципами піддавався жорсткій критиці Еріха Фромма по причині, що він веде до самотності та руйнування людського «я». Це парадоксальне явище, на перший погляд. Тому що капіталізм, який ми знаємо сьогодні, це рух до індивідуальності та нашої свободи, яка досить логічно веде до щастя. І тут у мене постало просте запитання, що це за щастя, індивідуальність та свобода соціально-капіталістичного суспільства? Це щастя – споживання. Контент, товар, інформація, секс – це все інструменти щастя сучасної людини. Щоб відчувати себе щасливим, треба більше споживати. За три дні до зарплати ми вже повністю її витрачаємо на речі, які нам не потрібні. Але наше щастя диктує умови, і не встигнувши отримати гроші, ти в перший же день ідеш на пошту за новою порцією капіталістичного щастя. Споживання замінило нам споглядання. Ти щасливий, бо маєш, а маєш, бо хочеш бути щасливим. Лідери думок постійно пропагандують, що людина не може бути нещасна, що сум та апатія – це від того, від чого треба тікати та лікуватися, що ми повинні боротися та бути завжди щасливими. Інстаграм нам приніс ідеалізацію зовнішності та життя. Ми сидимо одні дома на кухні, їмо свій суп з макаронами та дивимось контент, де хтось з ідеальною маскою на обличчі їде на дорогому спорткарі. Ми не свідомо себе засуджуємо, а свідомо хочемо виглядати як ці люди. Ми потрапляємо у пастку сучасного світу, нереальних стандартів, направлених на споживання задля свого задоволення. І можна себе запитати, щастя та задоволення – це одне й те ж? Відповідь сучасної людини буде так. І ось ми підійшли до першого правила нормальності сучасної людини. Ти повинен бути завжди щасливим. Але чи з'явилось воно різко? Що на це скаже релігія? Для мене погляд на догми релігії західного світу через призму отримання щастя виглядає скептично, бо зрозуміло, що християнство несе за собою не позицію мати, щоб бути, а позицію віри. Якщо глибоко не копати, виглядає, що релігія виступає не в підтримку сучасного суспільства споживання, але є одне але. Що таке віра в сучасній релігії?
Для цього треба зрозуміти, як працює символізм сучасної релігії та як її переписували. В першочерговому Святому Письмі було написано не робити поклоніння ніяких ідолів. У Бога немає ім'я, я є. Так мене називайте, сказав Бог Мойсею. Бог вседисущий, Бог в кожному із нас. Релігія сучасності змінила ці тези на розкішні наряди та одяг, молитви і поклоніння, велетенські золоті храми і постійне власництво певної людини. Бог у сучасному світі став людиною, яка несе його слово, але прості люди Богом не стали. Проста людина просить Бога зберегти її від нещастя, що по висновку принесе їй щастя. Людина вірить, бо боїться. Релігія стала поклонінням батьку, який тебе або похвалить, або покарає. В сучасному суспільстві людина, яка не вірить у Бога та живе за Божими заповідями, буде завжди засуджена людиною, яка вірить у Бога, але живе як аморальний бруд, який просто отримує владу підпорядковано до певної групи людей. Тому сучасна релігія йде в одну ногу з капіталізмом та його правилами. Вона дає владу, а не віру, вона дає щастя, яке є ірраціональним людській природі. Ми настільки боїмося відчувати себе погано, що готові повірити у будь-що, що принесе нам спокій в одномоментному випадку. Якщо розібрати ідеї Лютера та кальвінізму, який був утворений на початку капіталістичного устрою, то ці ідеї ведуть тебе тільки до відмови від власного я та індивідуальності, в угоду віри однієї людини, яка не Бог, а просто гарно відчуває, що потрібно людям. Віра демократичного часу стала ринковою домовленістю між людьми. Ви нам спокій, задоволення, ми вам наше я.
Love that cannot reach in this harsh reality. Oh, mass confusion, spoon fed to the blind, serves now to the
І ось ми вже у другого правила нормальності нашого життя – вірити. Вірити в будь-що, аби стало краще. Для релігійної людини буде важко усвідомити, що не релігія диктує метод розвитку людей. Соціально-економічний вплив це робить. Капіталізм створив віру такою, якою вона є зараз. Віра сучасного світу відійшла від людини як дива, а створила людину як об'єкта. В нашій країні йде війна на знищення нашої нації, наших дітей вбивають щодня, але капіталізм і тут вніс свої нормальності. Ти був колишнім колаборантом, виступав за позиції Росії та підтримував її погляди на руйнування української нації в минулому, а в час війни ти змінив мову та став націоналістичним героєм, який допомагає та рятує, але не в мові діло. Діло в тому, що капіталізм дозволяє за все домовитись, а віра у всьому покаятись. Людина – об'єкт, а світ – ринкові домовленості. Ти вчора обманював хворих людей та заробляв гроші на ставках, а сьогодні ти донатиш мільйони і отримуєш почесне звання волонтера, який рятує. Ми всіма силами біжимо від ідеї імперського руського світу, але якими методами ми це робимо, нас не хвилює.
А ми продовжимо шукати правила нормальності сучасної людини. Знаючи вже два – бути щасливим та вірити, треба зрозуміти третю необхідність – це любити. Розглянемо любов у сучасному світі. Ти любиш за щось, тому що тобі добре, комфортно. Ми постійно кажемо: я маю дівчину, я маю хлопця, маю дитину, маю любов, я маю є головним атрибутом людини. Але ми не можемо мати любов, ми можемо її пережити. Ми можемо відчувати до людини, можемо бути поряд, але ніяк не мати. Я маю – це основний принцип ринкових відносин. Я маю та даю тобі, щоб ти мені повернув щось взамін. Любов стала методом, а не відчуттям. Хтось постійно біжить за потребою у дофамінових качелях, тільки б пережити наркотичний початок закоханості, але тільки це втрачається, людина пустіє та йде шукати нові ринкові відносини. Ми продаємо та купуємо себе в Тіндері, слухаємо історії знайомих, які знайшли там своє кохання та щасливо живуть разом. Ми постійно бачимо щасливих сімейних людей, які живуть в достатку, маючи машину, будинок, бізнес, діток, але потім, по невідомій причині, людина в такому житті вчиняє самогубство. І все ж було нормально. Щаслива картинка життя змінилась на внутрішнє розуміння своєї одинокості та відчуженості. Ми розучилися говорити відкрито, бо принцип нормальності диктує певні правила на спілкування. Ми втратили властивість відчувати відкрито, бо система каже, що так не можна. Хтось говорить: я кажу тільки, що думаю, і тому мене не люблять, але я правдивий і не заангажований. Але по факту це просто спосіб отримання влади, тому що людина, яка імітує, що каже, що думає, знаходиться у стінах упереджених поглядів суспільства, в якому живе. Ця людина не готова змінити свої погляди, вона просто таким методом захищається від світу, який постійно змінюється. І це все проблематика, яка привела нас до моменту, що ми розучилися любити. Але постійний тиск суспільства примушує нас, тому й замінює любов на потребу мати, мати щастя, мати віру, мати любов. Це три основні принципи нормальності сучасної людини, які імітують принципи гуманізму, змінюючи його під принципи сучасного капіталізму. Виходить, що з трьох принципів нормальності – любити, вірити та бути щасливим – ми отримали тільки імітацію. Якщо протягнути логічну лінію далі, то від імітації віри ми отримаємо результат зневіри. Зневіри у відносини, зневіри у кохання, зневіри у життя. Саме жахливе – зневіри у людей. Маючи ці атрибути, неважко зрозуміти поводження багатьох людей та груп, які несуть світові зло. Росія є Еверестом зневіри у все людське, в угоду егоцентризму та пекельному бажанню зруйнувати людину як таку. На прикладі імперської Росії легко простежити, як капіталізм, помножений на комунізм, народжений у диктатурі, руйнує все життя всередині.
Комуністи вміло прикривалися ідеями Маркса, якого переписали. Вони приховували капіталізм під догми комунізму та соціалізму, ідеалізували та вбивали людину, і пік апогею цього вулкану достиг на зараз. Людина, вирощена в таких умовах, не розуміє цінність життя та буття. Вона не розуміє, а тільки імітує та паразитує. А що ж тоді до імітації щастя? Наслідки цього вражають нас у посмішках назовні та величезному болі всередині нас. Депресивніша історія людства починається зараз. Ми імітуємо щастя, коли споживаємо Netflix, але підсвідомо тонемо у своїх сумних і багряних снах. Ну і на кінець імітація кохання принесла нам ідеалізацію відносин з людиною та світом. Ідеалізацію, яку нам ніколи не досягти. І ми шукаємо та вивчаємо, чому ця сім'я нещасна, що зробив цей чоловік або жінка. Ми локально шукаємо вирішення в глобальній проблемі світоустрою. Шукаючи відповіді у неправді, ми тільки глибше занурюємося на дно Маріанської впадини. І з вище сказаного легко зрозуміти агресивний поділ людей на групи та класи, підпорядкованість чомусь та комусь – це все витікаючі фрагменти імітації життя сучасної людини. То що ж тоді щастя? Що таке віра? Що таке любов? Не імітація, а істина, яка повинна змінити теперішній соціальний устрій світу. І я не знаю, я не знайшов.
No, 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 you just gotta hold. Just gotta hold on. Just gotta hold on.